Доброго дня! Вітаю вас на уроці хімії. Тема сьогоднішнього уроку – електролітична дисоціація, електроліти і неелектроліти. Сьогодні ми з вами на уроці пригадаємо, що таке електричний струм та що є умовою його існування. Визначимо, чи всі речовини і за якої умови проводять електричний струм. Навчимося розрізняти речовини, що належать до електролітів і неелектролітів. Дізнаємось, що відбувається з речовинами, коли їх розчиняють та як називається цей процес. З курсу фізики ви пам'ятаєте, що електричний струм – це упорядкований спрямований рух електрично заряджених частинок у речовині. Однією з умов існування електричного струму є наявність вільних носіїв електричного заряду, електронів, якщо мова йде про метали, або іонів, якщо мова йде про інші речовини. Ще однією умовою є наявність замкнених провідників. Якщо коло замкнене, то лампочка горить. Якщо ж ми коло розімкнемо, то лампочка потухне. У дев'ятнадцятому столітті науковці Гемфрі Деві і Майк Фарадей досліджували різноманітні властивості розчинів, зокрема їхню здатність проводити електричний струм. У шкільній лабораторії ці досліди можна виконати за допомогою простого приладу, ось такого, як є у вас на екрані. Давайте ще ми дослідимо, чи всі речовини проводять електричний струм. Першою речовиною, яку ми будемо досліджувати, це є дистильована вода. Якщо в неї занурити електроди, ми бачимо, лампочка не горить. Про що це говорить? Що вода не проводить, елект-, дистильована вода не проводить електричний струм, тому що лампочка не загорілася. Але, знову ж таки, наголошую, дистильована вода, тому що якщо ми будемо говорити про звичайну водопроводну воду, то вона може проводити електричний струм. Чому? Тому що ми пам'ятаємо, що в водопроводній воді можуть бути розчини солей. Наступна речовина, яку ми будемо з вами досліджувати, це кухонна сіль, натрій хлорид. Чиста кухонна сіль не проводить електричний струм. А якщо ми цю сіль розчинимо у воді, о диво, лампочка загорілась. Про що це говорить? Це говорить про те, що розчин кухонної солі проводить електричний струм. Наступна речовина для дослідження – це цукор. Чистий цукор не проводить електричний струм, лампочка не горить. Розчинимо його у воді. І що? Знову ж таки лампочка не горить, значить, і розчин кухонного, розчин цукру, вибачайте, також не проводить електричний струм. Ну і остання речовина – це розчин гідрогенхлориду. Лампочка загорілась. Це говорить про те, що розчин гідрогенхлориду проводить електричний струм.
Результати дослідження занесено до таблиці. Давайте ми проаналізуємо цю таблицю, щоб з'ясувати, чи пов'язана електропровідність розчинів з типом хімічного зв'язку в досліджуваних речовинах. Перша речовина – це вода аш два о, не проводить електричний струм, тип хімічного зв'язку ковалентний полярний. Наступна речовина – натрій хлорид, натрій хлор, кухонна сіль. Чиста речовина не проводить, а розчин проводить електричний струм, тип хімічного зв'язку йонний. Сахароза – це дванадцять аш двадцять два о одинадцять. Нечиста речовина, не її розчин не проводять електричний струм. Тип хімічного зв'язку цієї речовини ковалентний, слабополярний. Наступна речовина – натрій гідроксид, натрій О H. Чиста речовина не проводить, а ось розчин проводить електричний струм. І тип хімічного зв'язку натрій гідроксиду йонний. І останній гідроген-хлорид, H-хлор. Чиста речовина не проводить електричний струм, її розчин проводить. Тип хімічного зв'язку ковалентний, сильнополярний. Який же ж ми можемо зробити висновок із цієї таблиці, дослідження цієї таблиці? Електричний струм проводять водні розчини речовин з йонним або ковалентним сильнополярним типом хімічного зв'язку. Майкл Фарадей запропонував поділити речовини на дві групи за здатністю проводити струм. Перша група речовин – це електроліти, це речовини, водні розчини або розплави яких проводять електричний струм. Сюди відносяться солі, кислоти і основи. Тип зв'язку вони мають йонний або ковалентний сильнополярний. Друга група – неелектроліти, речовини, водні розчини або розплави яких не проводять електричний струм. Сюди відносяться більшість органічних речовин – цукор, спирт, гліцерин, глюкоза та прості неметалічні речовини. І оксиди. Тип хімічного зв'язку ковалентний слабополярний або ковалентний неполярний. Чому електроліти проводять електричний струм? При розчиненні речовини чи при сплавленні її з'являються заряджені частинки, які можуть вільно рухатися. Ці частинки називаються йонами. До речі, саме е, таку назву їм дав Майкл Фарадей в тисяча вісімсот тридцять четвертому році. Позитивно заряджені йони називаються катіонами, негативно заряджені йони називаються аніонами. А процес розщеплення електролітів на йони під час розчинення або розплавлення називається електролітичною дисоціацією.
Теорію електролітичної дисоціації сформулював швед Сванте Арреніус в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році, за що йому в тисяча дев'ятсот першому році дано було Нобелівську премію з хімії. Згідно з цією теорією, у водних розчинах електроліти розпадаються на йони. Давай, перш ніж розглянути механізм дисоціації сполук, давайте пригадаємо будову молекули води. Молекула води є диполем. Що таке диполь? Це система з двох зарядів, одинакових за величиною, але протилежних за знаком. У нас схематично тут молекула води ось позначена голубим таким овалом, де є два полюси – негативно і позитивно заряджений. Так ось, якщо ми у воду зануримо кристал кухонної солі, що відбувається там, який механізм дисоціації відбувається? Спочатку перша стадія – це орієнтація диполів води біля йонів кристалу. Молекули води своїм негативним краєм притягуються до позитивних йонів натрію, а позитивним краєм до негативних йонів хлору. Наступна стадія – це гідратація, тобто взаємодія молекул води з цими йонами. І далі ця, цей процес приводить до того, що в нас відбувається дисоціація, тобто розпад кристала на гідратовані йони. Тобто в розчині у нас знаходяться не окремі чисті йони натрію і хлору, а гідратовані, тобто оточені диполями води йони. Йонні рівняння, ось тут у нас записане йонне рівняння дисоціації натрій хлориду на йони натрію і хлору, вони в собі не несуть е, молекул води, але ми повинні мати на увазі, що у розчині знаходяться не чисті йони, а гідратовані йони. Процес складання йонних рівнянь ми розглянемо з вами на наступному уроці. Наступним розглянемо механізм дисоціації сполук з ковалентним полярним зв'язком. Тут так само відбувається процес орієнтації спочатку диполів води навколо молекули з ковалентним полярним зв'язком. І знову ж таки диполі з позитивним краєм своїм оточують молекулу з боку хлору з частково негативним зарядом, а негативним краєм з боку гідрогену з частково позитивним зарядом. Наступне відбувається гідратація, тобто взаємодія молекули води з молекулою гідрогенхлориду, яка веде до Іонізації молекули електроліта, тобто перетворення ковалентного зв'язку на йонний, що приводить далі на, до дисоціації розщеплення молекули на гідратовані йони гідрогену і гідратовані йони хлору. Позитивно заряджений йон гідрогену відноситься до катіонів, а негативно заряджений йон хлору до аніонів. Знову ж таки, йонне рівняння тут дисоціації є записане. Як вони складаються, ми з вами поговоримо на наступному уроці. І так ми з вами з'ясували, що електролітами є солі, кислоти і основи. А ось чи всі солі, кислоти і основи є електролітами, це вже питання. І щоб дати відповідь на це питання, ми з вами звернемося до вже добре відомої нам таблички розчинності. Давайте пригадаємо її будову. Табличка розчинності складається з двох рядів. Це горизонтальний ряд містить в собі катіони, позитивно заряджені іони, і вертикальний ряд – це аніони, негативно заряджені іони. На перехресті цих двох іонів у нас знаходяться клітинки, в яких позначено літери R, M і N. R, літера R означає, що речовина розчинна у воді, N нерозчинна, практично нерозчинна у воді, і M малорозчинна у воді. Там, де в нас е, знаходиться прочерк, це речовина або не існує, або розкладається. Речовини, розчинні у воді, є електролітами, тому що ми з вами з'ясували, що електролітами е, є водні розчини даних речовин. Тобто всі речовини, які в табличці тут є розчинними, вони будуть електролітами. Там, де в нас речовина не розчинна, відповідно, вона не буде проводити електричний струм, тому що вона в воді не розчиняється. І М речовини мало розчинні, хоч частково, але розчиняються у воді. Значить, частинки, які розчинились на іони, будуть проводити електричний струм. Вони будуть слабкими електролітами. Поняття сильні, слабкі електроліти ми розглянемо на наступних уроках. І так, давайте ми переглянемо декілька прикладів, як працювати з таблицею для визначення електроліт чи не електроліт. Наприклад, калій хлорид є електролітом чи ні. Знаходимо іони калію, хлору і на перехресті бачимо, що тут знаходиться літера R. Тобто речовина розчинна у воді, значить вона буде проводити електричний струм в розчин цей, і дана речовина є електролітом. Наступний приклад – барій сульфат.
Знайшли барій, йон барію і сульфат йон. На перехресті ми бачимо літеру N. Це означає, що дана сіль нерозчинна, значить вона не є електролітом, бо не утворює розчина. Ось так працює дана таблиця і використання її для з'ясування електроліт чи не електроліт. Давайте ми зараз практично попрацюємо з вами над даною темою. Є запропоновано вам речовини, їх треба поділити на електроліти і неелектроліти. Тобто зробити дві колоночки – електроліти, неелектроліти. Я вам перші е, кілька е, речовин допоможу, а далі ви будете працювати самостійно. І так, перша речовина у нас натрій хлорид. Як дізнатися, електроліт чи не електроліт? Звертаємось до періодичної системи. Шукаємо натрій, хлор, на перехресті літера Р у нас, значить дана речовина у нас є електролітом. Наступна речовина аргентум бромід. Шукаємо аргентум, бром, на перехресті N нерозчинна речовина, відповідно, дана речовина не електроліт. Наступна речовина карбон чотири оксид. Це оксид, ми пам'ятаємо з вами, що оксиди не є електролітами. Так, ну а ну що, ставимо відео на паузу і продовжуємо працювати самостійно. А тепер перевіримо результати. Електроліти: натрій хлорид, сульфатна кислота, барій нітрат, кальцій хлорид, гідроген флорид, натрій, барій гідроксид, натрій карбонат, барій ортофосфат. Неелектроліти: аргентум бромід, карбон чотири оксид, купрум оксид, силікатна кислота, алюміній гідроксид, кисень і аргентум хлорид. Хто виконав вірно це завдання, молодці, ви зрозуміли тему. А в кого є помилки, я рекомендую прокрутити відео наперед і переглянути ще раз матеріал. Ну і ну що, давайте підсумуємо вивчене. Електроліти – це речовини, водні розчини чи розплави яких проводять електричний струм. Неелектроліти – це речовини, водні розчини чи розплави яких не проводять електричний струм. Електролітична дисоціація – це розпад речовини на вільно рухливі йони під впливом полярних молекул розчинника або у розплаві. Теорію електролітичної дисоціації сформував швед Сванте Арреніус в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році. Все, урок сьогоднішній закінчений. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.